16 травня в Україні відзначають День вишиванки. Свято покликано зберегти національні традиції носіння етнічного одягу. Цьогоріч воно пройде під символічним гаслом «Вишиваємо перемогу». Ми запитали у дніпрян, що для них означає цей день.
Важливий любий день, який пов'язаний з українською символікою, з нашою державною. Тому да, вишиванка – код нації. Для мене це не порожнє висловлювання. Поважаю, почитаю це свято.
Це наш національний день. І День вишиванки на зараз це дуже актуальна тема. От, щоб наша нація виживала і щоб у нас все було добре, і ми йшли до перемоги. Я вважаю, що ми повинні ходити в таких вишиванках.
День вишиванки – це Україна. Так як святкувати, ну що значить святкувати? Йде війна, йде кожен день. От зараз тільки що був звук сирени, і що робити? Яке свято?
Ну, а сьогодні ж день вишиванки, а сьогодні це ж наша душа, це ж наша держава, це наше свято, це все для нас.
Кожен українець вдягає вишиванку. У мене багато. Є біла, червона та зараз зелена. З батьками ввечері сьогодні будемо празднувати.
Я з гордістю ношу, з гордістю. І готова кожного дня носити цю вишиванку. Я за себе скажу, що така гордість, що я українка і що я живу в цій країні.